Парламент схвалив законопроект №13450. Це євроінтеграційний законопроект, який дасть можливість після його прийняття, після вступу його в законну силу залучати інвестиції, грантові кошти, кредитні кошти Європейського Союзу, наших європейських партнерів для того, аби ми могли розбудовувати нашу енергетичну інфраструктуру. Державні підприємства, такі як «Укренерго», такі як Оператор газотранспортної системи України, зможуть збудувати інфраструктуру на кордоні з Європейським Союзом для того, аби ми за можливості, коли будемо мати таку можливість, могли більше імпортувати електричної енергії до Європейського Союзу, так само, як і імпортувати газу до Європейського Союзу, і відповідно отримувати і імпорт, і імпорт з Європейського Союзу, і газу, і електричної енергії. Це дасть можливість розбудовувати інфраструктуру нашу, тому що нам потрібно залучати інвестиції, залучати грантові кошти, залучати кредитні кошти, і прийняття цього законопроекту розширить можливості енергетичного сектору.